Привіт, всім привіт! Вирішила продовжити відео про нашого кролика до Дня Великодня дві тисячі двадцять п'ятого року на Etsy. Нагадую, що він, цей образ кролика, містить в собі тренди Grand Millennial з патерном блакитним, також тренд Easter, <laughs> як ви розумієте, і тренд Coquette з таким рожевим бантиком. Тобто, якщо розбирати тренди, там буде десь, можливо, навіть п'ять трендів. Не будемо вже на цьому зупинятися. Ось такий вид нашого кролика. І це відео я хочу присвятити не створенню там інших візуальних образів до Дня Великодня, хоча вони <laughs> також будуть у цьому відео, а більше поговорити про маркетинг, про підхід не як творчої особистості, так би мовити, не художника, а більше маркетолога, більше підприємця, тобто як треба себе, можна сказати, переробляти, чи, а вже ж переробляти себе не треба, треба діяти по своєму серцю. Розберемо на прикладі. Якщо я художник, тобто я створила цього кролика, намалювала його, він мені подобається, я його вирізала і там зробила якийсь надпис на ньому, чи взагалі намалювала його вже з надписом і продаю його. Зробила, наприклад, там якийсь дизайн футболки і все, він у мене продається. Що робить маркетолог, який знає тренд? Він зробить ще кілька візуальних образів. На ці візуальні образи він накладе якісь трендові надписи, а деякі надписи, можливо, він зробить за допомогою чат джі пі ті. Це вам така підказка, що надписи не обов'язково повинні бути ті, які існують. Надписи можуть бути ті, які не існують, але джі пі ті-чат з цим справляється насправді. І таким чином я ось робила дизайни якраз для Крісмасу. Тобто джі пі ті-чат мені генерував надписи, яких не існувало, і вони зайшли, <laughs> це було здивування для мене також, вони зайшли для користувача, для покупця і були класні продажі. Ось, погнали по інструментарію. В нас готов кролик, я зараз знаходжусь на блогу Midjourney, я вже не буду заходити в Discord, мені там незручно. Що ми робимо далі? Ми ось так копіюємо промпт, і зараз ми будемо робити візуальні образи в такому самому стилі, тільки з іншими якимось символами Великодня. Копіюємо, переходимо в наш чат джі пі ті. Вставляємо тут наш промпт і пишемо, в мене тут російська, нехай буде вже російська. Так, адаптируй этот промпт под визуальный образ пасхального яйца.
Ось він написав нам новий промпт. Зараз ми його скопіюємо і перейдемо у Midjourney. Тут нам потрібно, оце нам не потрібно, бо нам потрібен квадратик. І ще, що я ще візьму? От стилізацію візьму з попереднього промпту. Ось в нас згенерувалось таке яєчко, воно насправді дуже миле і нам вже підходить. Якщо ви хочете, ви можете ще кілька разів, там, наприклад, собі ось тут нажати оцю кнопочку, воно ще кілька разів може згенерувати, можливо, там буде варіант якийсь, який вас більше задовольнить. Далі, що ще? Давайте тут знову скопіюємо і переробимо на візуальний образ, наприклад, пасхальна курочка. Нажимаємо Enter, і ось так він швиденько нам новий промпт робить. <clears throat> Знову його закидуємо сюди, приберемо ось це, воно нам не потрібне, і додамо стилізацію. Ось така курочка в нас вийшла. Не можу сказати, що вона на сто відсотків нам підходить, але знову ж таки можна нажати кілька разів оцю кнопочку і, можливо, там будуть більш прикольні якісь варіанти для того, щоб сформувати по ітогу сет, де зображення будуть схожі один на одне по стилю. Давайте ще, знаєте, що зробимо? Згенеруємо патерн. Давайте попросимо його адаптувати, щоб він нам зробив патерн у Midjourney ось такий блакитний з квіточками. Адаптируй промпт под создание такого паттерна, как голубые цветы, цветочки. Ось він зробив нам. Зараз перевіримо, що він нам тут написав. Я, якщо чесно, <laughs> не переводжу, можна переводити і точно розуміти, що він все правильно, все правильно написав, але в мене така підписка, що можна просто генерувати, дивитися, що він там нам зробив. Ось він, в принципі, щось таке зрозумів. Можна ще написати на всяк випадок ось так. Давайте seamless. Watercolor seamless. Тобто патерн, який буде безшовним. Навіщо я хочу згенерувати цей патерн? Тому що хочу, щоб окрім е, візуальних образів, курочка, яєчка і кролик, в мене ще були якісь надписи, які я заповню цим безшовним патерном. Ось цей мені і підходить.
Що ми робимо далі? Далі ми скачуємо всі ці зображення і будемо їх збільшувати в програмі BigJPEG, ось вона. І тільки після цього будемо їх вирізати на планшеті чи будь-яким способом, який вам подобається. Давайте я для прикладу збережу цю фотку, перейду знову ж таки в BigJPEG, я це вже показувала, але покажу ще раз. Ось тут у нас є начало, клацаємо тут, можемо збільшити на чотири ікси. Так як у нас акварель, то, то я рекомендую збільшувати цю картинку як фотографію, а не як арт. Тому що якщо ми будемо збільшувати як арт, воно буде трохи змазано. І оця от акварель, сам стиль, він може загубитися. Хоча давайте зробимо і так, і так, щоб ми подивилися. Ось так. Так, поки в нас збільшується зображення, давайте ми перейдемо на Etsy і подивимось фрази, які ми могли б зробити дизайни до Дня Великодня. Ось Easter T-shirt. Так, дивимось, це буде Happy Easter. Точно, бачите, воно повторюється. Це буде Honey Bunny, можливо. Тут взагалі багато фраз є Easter Bunny, Carrots, Everybody's Favorite Teachers, це більш такі нішеві. Ось Hippity Hoppity, це теж точно треба. І Happy, Happy, Happy Easter також можна. Подивимось, ось у нас вже скачалось, завантажилось. Зараз подивимось різницю між нашими стилями збільшення. У нас є це збільшення кролика, бачите, в стилі арт, якщо ми збільшуємо, змазується, а це збільшення як е, фотографія. Тобто ось. Тож, коли генеруєте акварель, то треба вибирати фотографію. Далі, що ми робимо? Ми переходимо в Photoshop і відкриваємо зображення, які ми згенерували. Зараз я буду робити патерн, яким ми будемо заповнювати наш текст. Давайте зробимо зображення, наприклад, три тисячі на три тисячі. Напишемо Happy Easter. Я зараз не дуже буду зупинятися на шрифті, нехай це і залишиться. Мені зараз важливіше показати, як це буде. Що я роблю для того, щоб заповнити цей цей текст. Два рази клікаємо на панелі слоїв. Дизайнери, я думаю, все знають, але я покажу. Заходимо на патерн Overlay і обираємо наш останній патерн. Для того, щоб було більш зрозуміло, ставимо тут to scale десь двадцять п'ять відсотків. І треба, я думаю, додати stroke, щоб було видно, що в нас взагалі написано. Ось щось таке. Ну і stroke, можливо, не такий великий. Просто щоб було видно. Ось така фраза у нас вийшла. Можна ще зі слоями якось погратися, додати тіні, це взагалі вже на ваш розсуд. Що б я ще додала тут, чого нам не вистачає і що є в інших зображеннях, які ми згенерували. Не вистачає бантика. Ось, наприклад, нам зараз не принципово, який це буде бантик. Давайте, давайте десь який такий ми завантажимо. Ось далі, що ми робимо з цією фразою? Я збільшила вже рожевий бантик, який нам необхідний для того, щоб додати його сюди. Давайте відкриємо його в Photoshop. І, я думаю, можна тут скористатися просто, просто паличкою для того, щоб його вирізати. Ось так. Ось, взагалі круто. <laughs> І нічого не треба вигадувати. Переносимо цей бантик сюди, зменшуємо його, а вже ж бантик повинен вам подобатись. Це я такий зараз самий перший бантик взяла, просто для прикладу. Ось так його ставимо. Можна вирізати, можна ні. Додати маску і вирізати по бантику ось тут. Ось так бантик цей. Так буде гарніше, але знову ж таки на ваш розсуд. З надписом можна ще попрацювати, можна цей бантик кудись там не посередині, кудись сюди, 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 як вам заманеться. Далі це закриваємо. Що робимо з нашими зображеннями далі? В нас ось такий кролик, ми його відкриваємо, вирізаємо, виписали собі, собі там кілька фраз, там Happy Easter, Hoppity, Hippity там і так далі. І просто додаємо ці надписи до нашого зображення. Додаємо знизу, зверху, як вам більше подобається, щоб в нас вийшло на виході десь дванадцять таких дизайнів різних. Це з кроликом з різними надписами, з яєчком з різними надписами, там просто надписи з патерном, ще якісь візуальні образи, тобто все, що ми тут згенерували. Зазвичай, по моєму, по моєму досвіду, я роблю десь дванадцять дизайнів. Це так, щоб не вигоріти і не працювати довго над однією тією самою ідеєю. Тобто можна ці дизайни зразу сформувати під якийсь сет кліпартів, наприклад, тоді буде аж один продукт. Можна розмножити на дизайни футболок, це буде, там, наприклад, дванадцять дизайнів. Можна що зробити? Можна піти на Etsy і подивитись, на чому ще друкують цей дизайн. По своєму досвіду, зараз вам покажу, є такі обгортки тумблерів. Це така ніша, яка близька до дизайнерів футболок. Тобто, якщо ви робите вже дизайни футболок чи робите кліпарт-сети, то можна <laughs> робити ще й тумблери і всякі наліпки на банки. Тумблер, wrap. Тумблерів є багато. Наприклад, я довго робила, зараз не роблю дизайни по тумблери двадцять унцій. Щоб створити такий дизайн, нам потрібно всього нічого створити новий файл. Ось print обираємо, і тут буде дев'ять і два дюйми на вісім і три. А, чи дев'ять і три, напевно, на вісім і два. Це треба ще точно подивитися. Ось це буде наш дизайн тумблеру. Ви можете його заповнити якось по-своєму, подивитися, як люди взагалі роблять дизайни для цих тумблерів, і зробити якось по-своєму в цьому стилі, який ми зараз ось створюємо. У вас <laughs> буде свій стиль. Ось, наприклад, ті ж бантики. Тут ми можемо додати, наприклад, подложку з блакитних квіткових патернів. Ну, тут вже ваша уява. Потім, що ми ще можемо робити? Є такі банки, вони називаються Can Glass Wrap. Це дизайни на шістнадцять унцій. Вони також дуже класно продаються. Ось, рекомендую. Тобто, що ми робимо в Photoshop чи Procreate, повертаємося сюди, створюємо новий файл, який буде дев'ять тридцять три на чотири двадцять сім. Взагалі, всі темплейти по ці врапи можна купити на Etsy також, вони недорого будуть коштувати. Тобто тут ми розміщаємо ось так дизайн. Зазвичай дизайн – це щось таке безшовне, щоб можна було крутити банку і дизайн був однотипний, чи якось по-своєму розташовувати е, свій дизайн, наприклад, як тут. Тобто тут в нас, бачите, будиночок, а тут вже якісь інші фрази, там якісь інші малюночки. Ось, які ще є такі, які добре продаються, давайте я вам накидаю, є ще тумблер wrap на сорок унцій, теж класний дуже.
Дуже класна ніша також. Це такі ось великі, великі такі тумблери. Вони, ось, до речі, template. Вони робляться знизу та зверху. Тобто там файл ось такий з двох частин. Тобто bottom і топ. Тобто, якщо ми мислимо як маркетолог, що ми робимо? Заходимо в Midjourney, генеруємо, наприклад, чотири візуальних образів. З цих чотири візуальних образів робимо, наприклад, по три дизайни, це вже буде дванадцять дизайнів. Гуртуємо їх в кліпарти, робимо їх як дизайн для футболок, використовуємо їх для дизайнів на тумблерах, на цих банках, то що я показала, на тумблерах на сорок унцій, на яких завгодно тумблерах треба ще дивитися. Тобто я ділюсь тим, з чим я сама працювала, а я працювала тільки з цими трьома тумблерами. До речі, не робила ніколи. Можливо, робила, але мало кліпарт-сетів. Там дуже велика конкуренція і дуже низькі ціни, тому не раджу вам туди ходити, але ви можете <laughs> вже ж тестувати, можливо, ця ніша вам більш підходить. Я насправді трохи сумую над цією нішою, бо збирати малюнки в кліпарт-сети – це такий дуже простий шлях як продавця. Тобто нагенерував, збільшив, вирізав, скомпонував сет. По суті, твоя робота – це нагенерувати і дивитися серіал, там вирізаючи в Procreate. Це <laughs> дуже прикольно і так лайтово. Але, але ціни в кліпарт-сетах, ну там, ну взагалі, там, знаєте, менше трьох доларів чомусь люди оцінюють свою, е, свій труд, і хтось колись <laughs> демпінгував ціни. І зараз ми маємо не дуже класну <laughs> ситуацію у цій ніші. Зате, зате дизайни для тумблерів ще коштують грошей нормальних. Хоча тут ми бачимо знову ж таки демпінг. Якщо я ще продавала дизайни тумблерів такі за шість доларів, то зараз, ну, два тридцять вісім, а тут взагалі за долар, ну, я не знаю. Можливо, це якісь, знаєте, стратегії, коли людина спочатку виставляє ціни за один долар, а потім там через місяць, якщо товар класно продається, він став вже популярний, вона тоді підіймає ціни. Ціни, а може ні, не знаю, я не можу собі пояснити, чому люди так дешево оцінюють свій дизайн. Тобто, якщо ви посидите в Midjourney якихось там півгодини і збільшите ці свої ілюстрації, ви зробите купу-купу різних дизайнів для того, щоб провести тест. Щось залетить, щось не залетить, треба бути до цього готовим, що будуть дизайни, в яких взагалі не будуть переглядів. Це така правда життя. Але і будуть дизайни, які будуть продаватися і продаватися і продаватися до самого Великодня, до якого ще скільки? Три місяці. Тож, наче все сказала.
Що хотіла <laughs> про маркетингове мислення. Раджу їм користатися, взагалі не замикатися на тому, що ви хочете робити щось своє особисте. Підлаштовуйтесь під ринок, Etsy ринок він такий, не вийде там продавати те, що хочеться, <laughs> і це правда життя. Тож, все, наче сказала, буду рада вашим лайкам. Переходьте в Telegram-канал, там я стараюсь дисципліновано також писати, не завжди в мене це виходить, але там також буде корисна інформація. Посилання я залишу в описі і радію вашим коментарям. До нових зустріч і пока-пока!